Амоса, другий розділ. Так говорить Господь: за три переступи Моава і за чотири цього не прощу, за те, що спалив на вапно кості едомського царя. І пошлю я огонь на Моава, і пожере він палати Керійоту, і згине Моав серед галасу, серед крику, при голосі рога. І витну суддю серед нього, а з ним позабиваю князів його всіх, говорить Господь. Так говорить Господь: за три прогріхи Юди і за чотири цього не прощу, за те, що повідкидали Господній закон, і постанов його не стерегли, і що на манівці їх звели їхні лжебоги, на яких пішли їхні батьки. І пошлю я на Юду огонь, і пожере він палати Єрусалиму. Так говорить Господь: за три переступи Ізраїлеві і за чотири цього не прощу, за те, що за срібло воно продають справедливого, а за чоботи вбогого. Вони топчуть у земному поросі голову бідних, а дорогу сумирних викривлюють. А син і його батько вчащають до однієї блудниці, щоб святе моє імення зневажити. Вони стелять одіж заставлену, щоб пів лежати при кожному жертівнику, і п'ють в домі Бога свого вино від покараних. І я вигубив був сперед них Аморея, що його височінь, як високий той кедр, і він міцний, як дуб. Та я плід його знищив з гори, а з долу коріння його. А вас я був вивів із краю єгипетського, і сорок років провадив пустинею вас, щоб ви край аморейський вспадкували. І в пророків я збуджував з ваших синів, а з ваших юнців назореїв. Хіба ж то не так, синове Ізраїлеві, говорить Господь? А ви назореїв поїли вином, а пророкам наказували й говорили: не пророкуйте. Отож я потисну на вас, як тисне снопами наповнений віз, і згине й в моторного втеча, і потужний не втримає сили своєї, і лицар свого життя не врятує, і не встоїть із лука стрілець, і своїми ногами пруткий не втече, і верхівець не врятує свого життя, і наймужніший з лицарства нагим утече того дня, говорить Господь.